Так, вибачте. Вдячний партнер компанії три роки, приймаю практично всю лінійку продуктів. Базовий, Generation, Healing Fit, Beauty, як, як прибрати папіломи на тілі та пігментні плями, а також волосся сухе і ламке. А, якщо Generation п'ятдесят плюс, я розумію, що це вже вік під, старше п'ятдесяти, і тому тут важливий час, тому що коли йдуть гормональні порушення, то за місяць, за два в когось є вже прояви покращення, в когось нема, тому що, дорогі друзі, ми всі різні, в нас різні потреби, різна, різний, різний ступень дефіциту, харчування там і так далі. І тому ви п'єте багато всього, але ваш організм знає, на що більш потреба сьогодні є. Без красивого шовковистого волосся організм може прожити. І тому будуть йти поживні речовини на інші продукти. Але ж папіломи – це може віруси, це папіломавірус, вірусна інфекція, це кишківник і це печінка. І тому поради проходити регулярно дедрінк, я тут не побачила в цьому переліку, дедрінк бажано пропивати хоча б, якщо ви починаєте три місяці підряд, і бажано на спадаючий місяць, коли є, йде краще очистка, два тижні робити перерву і знову через два тижні пити. Хоча б три місяці. Якщо папіломи не зникнуть, продовжувати, тому що повинна бути очистка. Підберіть собі час, коли вам зручніше, краще всього зранку, тому що дедрінк потребує води більше, ніж зазвичай, і його треба не просто розбавити водою, його треба перистальтикою проштовхувати. І тому випити з вечора і лягти спати, в цьому немає логіки. Треба, щоб воно йшло по кишківнику, вся ця маса, і всмоктувалась, накопичувала на себе нерозчинна клітковина, токсини, якісь там небажані нам елементи з просвіту кишківника, а розчинна клітковина розчинялася, давала змогу флорі відновлюватись, всмоктувалась, чистила лімф, лімфу і так далі. Тому краще в першій половині дня і пити, як я сказала, курсом. І ще можна додати цельшуц, як протизапальний продукт всередині дня, або якщо ви Basics п'єте, ви знаєте, в Basics, я вже казала, є порція антиоксидантів така ж сама, як в цельшуці. Тому якщо ви додаєте цельшуц, то можна краще це зробити в день як окремий прийом антиоксидантів.